вісімнадцята година на площу Петефі прийшли учасники параду Миколайчиків. Серед них Дмитро Баран. Хлопець вперше долучився до заходу.
Люблю такі заходи. Діти радіють, люблю такі емоції. Гарно ми провели час, роздали дітям солодощі, порадували дітей. Дуже тепло, радісно, всюди нас чекали.
Цього року до параду Миколайчиків долучився Закарпатський народний хор. Артисти співали колядки та новорічні пісні.
Цього року така поступила пропозиція для нас, і нам дуже сподобалося, тому що парад Миколайчиків – це і колядки, колядки до Дня Миколая, хто хто Миколая любить, і ми цю колядку так само дуже любимо. І крім того, в цей період співаються вже і різдвяні колядки, яких ми знаємо дуже багато, і ми з величезним задоволенням співаємо і «Ох, хто хто Миколая любить», і «Небо і земля», і «Віфлеємі новина», і всесвітньо відомий «Щедрик».
Учасники цьогорічного параду Миколайчиків пройшли одинадцять міст та сіл, розповів співорганізатор заходу Михайло Штефаньо.
Близько п'ятдесяти студентів закладів Закарпаття, найбільше це з УЖНУ. Маршрут це був від Довгого, там були дві зупинки, Довжанська громада. Потім це у нас було Білківська громада, чотири зупинки, Імстичево, Білки, Великий Раковець. Потім у нас було Нижнє Болотне, Вільхівка, Гребля, Заріччя, Іршава, Мукачево і на завершення обласний центр Закарпаття, Ужгород. Роздавали солодощі, у більшості це мандаринчики, конфети, печення, пряники. Тим, як кажуть, чим багате Закарпаття, тим ну і саме більше ми роздавали це хороші емоції.
В Ужгороді Миколайчиків зустрічали батьки з дітьми. Доньку привела вимушена переселенка з Харкова Оксана Кравченко.
Ми прийшли з дитиною ось перший раз, тому що ми самі не місцеві, ми не з Ужгороду, тому перший раз ми таке бачимо. Ось, ну, було цікаво подивитися, як це все відбувається. <laughs> Так вона говорить, я до такого не звикла. Ну, так, подарунки сподобались. Взагалі, коли є якісь такі традиції, паради, коли багато людей приймають в цьому участь, це дуже класно. У нас дуже класно ну, парад, такі всі свята відбуваються, там на площі дуже. Ну, щоб саме ходили, може, ми просто не знаємо, тому що просто дитина була менша, ми просто не приймали в цьому участь, може. Ну, так, щоб я прям знала, що є, ні.
Щороку на парад Миколайчиків дітей приводить ужгородка Наталія Долишак.
Ну, це чудова традиція. Ми продовжуємо свої народні традиції, фольклор. Це красиво поєднується з хором. Діти завжди задоволені, продовжується. Діти знають колядки, дітки вчать їх, з часом вони починають їх співати. Ну, це і народні традиції українські, вони мають продовжуватися в наших дітях. Тому ми з радістю приходимо. Раніше запалювалася ялиночка, а цього року так, як є, ну нічого, ми, як кажуть, незламні, ми тримаємося і тішимося тому, що ми маємо. Ну, ми кожен рік готуємося, ми чемні цілий рік, <laughs> віршики вчимо, правда, Валентина? Так.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай. А далі я вже забула.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.